У нас закінчилися роботи по благоустрою частини території. Зараз продовжуються роботи на той частині, де ТП ставляться стовби, але то інша історія, то буде завтра, завтра все покажу. Значить, ми закінчили тротуар. Тротуарну частину ми закінчили, частину для паркування автомобілів. Сьогодні будуть запущені мешканці, які вклали свої кошти в даний благоустрій, і будуть паркувати свої автомобілі. Шлагбаум опустимо, поки що не підключаємо, потрібен час. Будуть кататися поки що через вулицю Промислову. Тут ми з вами заставимо все сферами. Сьогодні ми вам спробуємо зробити опитування, декілька варіантів напівсфер. Буде більше голосів, той варіант і пройде. Так, поїхали далі. Ну все. Останні штрихи. Прибирають хлопці. Ось так у нас. Можна по тротуарчику ходити. Прибирають, оце наша черешня. Це діти на черешні, яка нам сильно пачкає територію. Але то таке. Замінили люк. Ось цей. Люк замінили. Ще один люк. Ось цей ми не міняли. При благоустрої один з мешканців вирішив, що можна проїхати, і ось так його зламав. Я його міняти не буду. Потече, значить потече. Поставили клумби для перекриття пожежного проїзду. І ось там хлопці підрівняють земельку, приберуть тут земельку. Ну, в принципі, паркуватися вже можна. Ну, ось так. Закінчився наш благоустрій частини прибудинкової території біля 3-го корпусу. Скажіть красиво. Красиво.